Світової війни. У складі українського війська вони захищали Київ, потім звільнювали Київ від загарбників, звільнювали Київську область. І ось мій прадід Андрющенко Опанас Пилипович, який народився в селі хутір Безіменний, Красна Слобідка, в складі української армії дійшли до Берліна. І в 1945 році вони завоювали Берлін, тим часом звільнили Україну і ці міста. Тому наша українська армія дійшла в свій час до Берліна, щоб ми це все знали і шанували наших патріотів. Пісня про Україну написана в 1959 році спеціально для хору. Ось така пісня була написана Андрієм Малишком, музика Уманця. Написані ноти і отакі прекрасні слова, які зараз ви почуєте в нашому виконанні. З моря по Карпати, ще й по синь Дунай, устає у щасті наш любимий край. Жаром домни, домни дишуть, грізна хвиля б'є, Україна мати, сонце ти моє, Україна мати, сонце ти моє. Я піду до саду, а вже в тім саду нахиляє вітер вишню молоду. Я піду до поля, а вже в тих полях хилиться пшениця на всесвітній шлях. Хилиться пшениця на всесвітній шлях.
Мрії, думи, пісня одно злилось, так як в чистім полі золото колось. Робітнича слава йде в літа круті, слава України на моїй путі, слава України на моїй путі.